З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, якщо подивимось на царя Навуходоносора, він, коли дізнався, наскільки Господь величний, він благословив ім'я Господнє. Він прославив Господа до краю землі. Він почав проповідувати всім іншим царям, царицям, всім іншим царствам, народам про велич Господню. І, як Біблія пише, він пав на лице своє і вклонився Даниїлу, тому що Даниїл відкрив йому великі таємниці, про які знав тільки цар. А Бог Даниїлу відкрив ці таємниці. І ким же ж був цей Даниїл? З вигляду звичайна людина, така як я, така як ми з вами, абсолютно звичайний. Але він був Богом обраний, він був Божий пророк. І цар, зрозумівши це, вшанував пророка Божого в народі. Так само візьмемо царицю Савську. Вона, почувши про величного Бога, теж почала славити його, славити Боже ім'я, і теж почала проповідувати, і почала теж віддавати Богу скарби. Був ще один цар Вавилонський. Це був цар Дарій. Наскільки сильно він любив пророка Божого Даниїла. Він просто так само прославляв Боже ім'я. І наскільки він розумів, що Даниїл – це якби дар Божий для нього, як для царя, тому що Даниїл був йому помічником, порадником, він давав йому поради, як Божа людина сьогодні в народі дає нам поради, як вчиняти по волі Божій. І коли його слуги цього царя хотіли там підставити Даниїла і сказали кинути його в темницю з львами, цар мусив, бо це був його наказ, він не зміг знайти протиречення цьому наказу, він мусив це зробити. І він не спав, він так переживав всю ніч за пророка Божого. Коли тільки сонце взійшло, перші проміння сонця, він побіг швидесенько подивитися, чи Даниїл живий. І Даниїл справді виявився живим. І цар Дарій запитав, чи твій Бог настільки сильний, що зміг тебе там зберегти? Даниїл каже, так. Даниїл, який сидів, і навколо нього куча, просто купа левів сиділо, які як котики біля нього полягали. Даниїл сказав, Божий янгол прийшов і зберіг мене. І цар Дарій, він так зрадів, що пророк Божий, він живий. І знаєте, а ми сьогодні, дивлячись на нас, на наші народи, ми так гордо заявляємо, що ми віруючі, 90% ніби віруючих людей. А так насправді в нас немає навіть шани пророка Божого в народі. Ми не шануємо Божих людей, ми не шануємо пасторів, ми не шануємо пророків, євангелістів, християн, проповідників. Ми їх відштовхуємо, ми з них насміхаємось, так, називаючи себе при цьому віруючими. А що сказав Ісус?
Якщо ми відштовхуємо одного з малих цих, хто ці малі, кого Ісус так називає? Це ученики Христа, які несуть благозвістку, які несуть Євангелія. Якщо ми відкидаємо їх, відштовхуємо, то ми відкидаємо самого Ісуса. Якщо ми їх приймаємо, ми приймаємо самого Ісуса. І тому, якщо ми такі віряни, говоримо одне, але не відповідаємо за свої слова, нас можна сміло назвати халдеями, чаклунами просто. Тому що говоримо і не відповідаємо за свої слова. А ми не відповідаємо за свої слова перед людьми, а в першу чергу перед Богом, звучи себе віруючими і абсолютно не виконуючи волю Божу в своєму житті і відштовхуючи, зневажаючи пророків Божих в народі. Тоді нас Ісус судити не буде, бо багато таких вірян можуть сказати: та я там прийду на суд, та я вискажу Богу все. Як він міг таке зробити, щось там в моєму житті і допустити. Та ми такі, якщо ми такі віряни, то ми навіть і Бога не побачимо абсолютно на суді, бо ми навіть до нього не дійдемо. Він відверне від нас своє лице і скаже: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня. Нас тоді будуть судити ті ж Навуходоносор, цариця Савська, цар Дарій, які були більш вірянами, ніж ми на словах, а вони хоча б були вірянами на ділах, коли пізнали славу Божу і прославили Бога, і вшанували пророків в народі. Будьте мудрими, дорогоцінні, приймайте дар Божий в народі, яким є пастори і пророки, і Божі люди. Приймайте волю Божу і виконуйте її. З миром Божим.